Розбіг, передача та переможний результат на табло. Вихідними у Могилеві-Подільському проходив турнір з волейболу, присвячений пам'яті волейболістів та тих, хто підтримував спорт у нашому місті. Захід організували з ініціативи тренерки з волейболу дитячо-юнацької спортивної школи Оксани Войтович та за сприяння Могилів-Подільської міської ради. Участь у турнірі взяли п'ять команд: ветерани «Динамо», команда «Освітян», волейбольний клуб «Немія», дитяча юнацька спортивна школа та команда енергетиків. Команди активно розпочали волейбольний поєдинок, демонструючи непогані швидкості. Спортсмени обмінювалися якісними атаками та демонстрували чіткий захист від ударів. Змагання пройшли на високому емоційному підйомі з напруженням спортивних пристрастей на волейбольному майданчику. Право називатися чемпіоном здобула команда ветеранів «Динамо», друге місце – волейбольний клуб «Немія» і третє вибороли найменші учасники турніру – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, які показали гарну командну гру та жагу до перемоги. Усіх переможців волейбольних зустрічей нагородили кубками та грамотами.